Автори легендарних мемів на захисті України. Пам'ятаєте це фото? Саме завдяки цьому хлопцю Вадиму Тітушко всі провокатори, хто виступав проти Майдану за гроші, стали тітушками. Важко повірити, але з двадцять другого року хлопець служить у сімдесят другій бригаді «Чорні запорожці». Має звання молодшого сержанта й керує відділенням. Побратими підтверджують, що він тепер справжній герой. Денис Зелений став популярним завдяки мемному відео «Ду ю спік паски?», яке він записав, працюючи в кондитерській. Згодом він також прославився як автор фото Серебрянського лісництва, яке сосєді знищили вщент. Денис служив у Нацгвардії, але, на жаль, у травні двадцять четвертого року загинув у боях. Цю легендарну фразу почув весь світ.
Русский военный корабль, иди.
Роман Грибов, боєць острова Зміїний, відправив сосєдій туди, звідки вони прийшли. Його слова стали мемом, який тепер прикрашає білборди, авто і навіть пісні. Ба більше, вони стали слоганом кожного українця та українки. Доля захисників острова довго була невідомою, але їх вдалося повернути з полону. Сам Роман згадував, вони не знали, хто це сказав, і це мене врятувало.